Сергій Цехоцький зараз приєднується до нашого ефіру. Це офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, давайте ми відразу оголосимо збір для бомберів п'ятдесят дев'ятої бригади. Трьома словами, на що?
Саме для бомберів п'ятдесят дев'ятої бригади на комплектуючі до еф пі ві дронів і також комплектуючі для засобів РЕБ, за допомогою яких ми знищуємо і е, ворога, знищуємо його техніку і також е, знищуємо за, е, безпілотні комплекси ворога, які намагаються прорватися до наших позицій.
Так, ну долучайтесь, дуже просто. ку ар-код на екрані є, можна навести камеру телефона, далі він переадресує, або за номерами карток. Трохи згодом оголосимо е, суму, скільки вдалося зібрати завдяки нашим глядачам.
Так, долучайтеся, пане Сергію. Ну, ми поки що спілкуємося про той оперативний напрямок, за який, за який відповідає, зокрема, ваша мотопіхотна бригада. Ми розуміємо, що це Покровськ, Курахове. Яка оперативна обстановка? Що можете повідомити? Ми розуміємо, що є таємниці і ворог не спить, чатує.
Ворог продовжує проводити наступальні штурмові дії. Зранку сьогодні в кількості чотирнадцяти одиниць бронетехніки важкої в районі населеного пункту Красногорівка знову пішли в атаку. От. На зараз п'ять одиниць вже підбито, чотири Б М П, один танк. От. <clears throat> Далі бої тривають. Також знищено більше трьох десятків окупантів. Це, я кажу зараз тільки за ніч. Ну, інші дані будуть трошки пізніше.
Тобто танки, чотири Б М П – це тільки от з початку доби вже вони пішли. А що це була за атака? Розкажіть трошки більше.
Атака продовжується і надалі триває бій. Оце, ну, спроба штурму. От останній раз це було з першого на друге вересня.
Прям колоною?
Е, да, так, так, колоною. От, тоді було у нас, е, якщо не помиляюсь, дванадцять одиниць техніки, сьогодні ми нарахували чотирнадцять. Піхотні штурми також продовжуються надалі. От виявляємо ворога. За минулу добу було ліквідовано близько п'ятдесяти окупантів, <clears throat> збито більше десяти засобів вогневого враження безпілотників і також деактивовано засобами РЕБ дев'яносто сім одиниць безпілотних літальних комплексів ворога.
Пане Сергію, так от цим атакам ви зазначили другого вересня, сьогодні дванадцяте вересня, між двома цими механізованими, ну це велике насправді скупчення цієї техніки, одинадцять одиниць, а тепер от чотирнадцять одиниць, це така історія, ну насправді дуже непроста. Між цими атаками десять днів, це, це що відбувалося? Це була розвідка, це було застосування артилерії, що передує цим спробам штурмів?
Це була штурми кожного дня і кожної ночі. Це були піхотні штурми без задіяння техніки, тому що, ну, їм же треба якийсь час оговтатись, накопичити сили, підтягнути цю ж саму техніку, привести її до ладу. Тому така пауза в десять днів. О, і коли вони все ж таки не <clears throat> досягають того успіху, на який вони розраховували, от піхотними цими штурмами, значить, от подалі вони пробують весь час от, от такими е, желізними ударними механізованими кулаками бити по обороні. От, ну, як,
Є спроби цю техніку, є спроби цю техніку забирати з їхнього боку, чи, чи ні? Що, що з підбитою технікою?
ну, поки вона підбивається, потім ми її максимально е, знищуємо, щоб її не можна було відновити. От. Тому що там не зовсім гарні умови для того, щоб її... Коли у нас така можливість є, ми обов'язково цим користуємося. Скажімо, є можливість підтягнути. От, а в даному випадку такої можливості немає.
А ось ці десять днів затища, ну, затища, це я так говорю, між двома штурмами, друге і дванадцяте. Чи є якісь ознаки того, що от вони збирають сили, чи як може це затища перед бурею в природі є, чи навпаки вони увесь цей час намагаються вести якісь відволікаючі дії, щоб не дати нашим силам зібратися?
Ні, не, не відвлікаючі дії, а штурмові дії вони проводять постійно. Причому скажу, що їхньому командуванню наплювати на долю цих військовослужбовців, так званих, які йдуть на штурми. О, і, скажімо так, вони їх відправляють, вони їм там розказують там сказки про те, що все добре, що ми вже це багато що взяли. От там один, другий, третій населений пункт, і ті йдуть і розуміють вже, що дорога в один кінець. І у них вже там в їхніх так званих цих формуваннях військових, там вже, ну, такий бунт наростає всередині. Тому що вони дуже не хочуть йти на ці штурми, це вже зафіксовані факти, дуже багато таких прикладів. Загрози, шантаж і обман.
Пане Сергію, сімдесят тисяч гривень зараз уже задонатили наші глядачі, які слідкують за нашим спілкуванням в прямому ефірі. Друзі, нагадую, що ку ар-код на вашому екрані, також є можливість задонатити через банківську картку. Її номер ви також бачите. Якщо ви дивитеся цю трансляцію вже в запису, нічого страшного, банка відкрита, ви можете абсолютно перераховувати гроші на потреби п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України, яка, зокрема, діє на Покровському напрямку. Якраз от з паном Сергієм ми спілкуємося, яким чином там зараз розвиваються події. Пане Сергію, от стосовно якраз мотивованості чи немотивованості, ви даєте свою оцінку, як діють ці так звані військовослужбовці армії Російської Федерації. На Харківському напрямку ми спілкувалися з вашими колегами, що застосовуються фактично підрозділи без бойового досвіду. І таким чином, можливо, там ці росіяни, вони, ну, до кінця не розуміють, куди вони потрапили. Тут, на Покровському напрямку, чи це, чи є приклади застосування військовослужбовців Російської Федерації без бойового досвіду? Чи там суто професійні обстріляні всі?
Ні, ні, абсолютно також є випадки і новобранців, і е, зараз останній тиждень вони почали прибувати ці е, так звані їхні штурми, зет, от, зеки, от, також, да, і досвіду там, ну, і тих, тих немає.
Ага.
Ну, при цьому є ті, які вже мають досвід, обстріляні там, які навіть на цьому напрямку давно вже були, там вижили, поки що вижили, не відправились на концерт. От, ну, от таке. От тому е, е, така е, каламбур абсолютно різного віку, абсолютно, е, абсолютно немотивовані, хочу ще раз наголосити, е, це ми точно знаємо. Е, треба розуміти, не треба їх боятися. Я це зараз звертаюсь до нашого суспільства. Не треба думати, що велика Росія і ми повинні там якось з ними піти на якісь компроміси. Ні в якому разі. Ми повинні їх добити, ми повинні їх перемогти. От, і для того, щоб ми це скоріше зробили, треба максимально долучатися до цієї боротьби. Всі, хто як може, як кому зручно, хто може донатити, хто може брати до рук, до рук зброю, хто може допомагати ремонтувати машини і так далі, і так далі. І таких у нас, ну, скоріше тоді закінчиться ця війна і обов'язково закінчиться наша перемога.
Уже, якщо говорити про донати, сто тисяч гривень задонатили наші глядачі під час ось цієї розмови і будуть докидати ще, це можна зробити навіть у запису. Я кожен раз у вас питаю, чи станом на зараз росіяни здаються в полон? Ви кажете, що вони немотивовані, дуже різного віку, а значить різних умов. Можливо, хтось не хоче воювати. Чи є зараз охочі здатись, чи це просто фізично неможливо через інтенсивність боїв?
Ні, я скажу так, що здаються в полон, і є полонені, і весь цей період, поки ми з вами не спілкувались, були полонені. Хто, звідки, як, не скажу, тому що це ворогу не потрібно знати. Ми і всі функції, всі функції, які є передбачені війною, на нашій ділянці фронту відбуваються.
Дякую.
п'ятдесят дев'ята бригада не раз доказувала свою спроможність виконувати поставлені задачі, навіть не в неможливих, в дуже найважких ті, ті умовах. Тому е, уважно, до речі, слідкують, в тому числі за вашими ефірами, коли от відбуваються донати і так далі, це е, також надихає нас всіх на те, що, значить, ну, що нас пам'ятають, що про нас дбають, нас люблять і нас поважають. Ну, це дуже, дуже, дуже вдячні всім за це.
Ну, напевно, глядачі пам'ятають вашу обіцянку після перемоги зібрати донаторів, розказати все, як було на ділі, бо вже сто двадцять тисяч гривень задонатили за цей час, поки ми ось говорили.
Так.
Да, пане, пане Сергію, так, стосовно самого Покровська, саме місто, воно, на вашу думку, я, я зараз не знаю, чи можете ви це розголошувати, наскільки воно захищене?
Так, так. Ну, скажу так, ну, ми довіряємо своєму командуванню, я кажу за себе особисто, за побратимів. Ми знаємо, що ситуація максимально робиться все, щоб неможливити підступ, підходи ворога ближче до міста. Оце саме головне. Не дати можливості, щоб десь там на околицях міста велися ці стрілецькі бої, проводили штурмові дії і так далі. Наразі така ситуація. Більше тут нічого сказати не можна поки що.
Дякуємо вам. сто сорок тисяч. сто сорок тисяч. На цьому збір не закінчується. Друзі, продовжуйте донатити. А ми з Сергієм паном прощаємося в цьому вже ефірі, але банка залишається відкритою. ку ар-код, зробіть собі паузу на пульті, ку ар-код, номер картки, все доступне, розмір донатів не має значення. Будь ласка, допоможіть нашим оборонцям якраз на Покровському напрямку. Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.